Привіт, квітки! Я думаю, що ви не могли не помітити, що я просто в захваті від бабусиних квадратів. Я навіть собі купила таку кофтинку на шафі. Не зв'язала, не зв'язала, купила. Пробачте. Я думаю, що час навчити вас його в'язати. Let's go! Нам знадобиться отака от ниточка. Це акрил. Ми робимо от таку петелечку. Дивимось, як це відбувається. І далі нам для старту треба набрати п'ять повітряних петель. Далі я замикаю ці петлі в таке кільце. Роблю з першою петлею з'єднувальний стовпчик, просто протягую ниточку через дві. І у нас виходить таке кільце. Далі для старту нам треба набрати три повітряних петлі, і це буде умовно наш перший стовпчик з накидом. Далі треба зв'язати ще два саме стовпчики з накидом. Я роблю накид, продягаю гачок в кільце, яке ми зробили, і дістаю ниточку, і на гачку у нас три петлі. Ми спочатку пров'язуємо дві, і потім ще дві. Нам треба зробити ще один стовпчик з накидом. Я знову показую, як це робити. І ще дві. Далі, щоб утворити кутик, нам треба зробити просто одну повітряну петлю. І так ми зробимо перший кут нашого квадрату. А далі ми просто повторюємо всі ці махінації. Наступна сторона буде містити також три стовпчики з накидом. Все дуже-дуже просто. Перший стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. І друга сторона квадрату готова. Робимо повітряну петлю і в'яжемо так само ще дві сторони. Ну, бо в квадрата їх чотири.
Зараз я дов'язую останню четверту сторону квадратика. І останній стовпчик. І далі я формую останній кутик і з'єдную його з третьою петлею, яку я зв'язала на початку, просто з'єднувальним стовпчиком. Я продягаю в цю петельку і в цю. Роблю ще одну повітряну петлю і просто витягаю нитку. Тепер її можна обрізати. Зараз це, звичайно, більше схоже на круг, але побачите, що там є чотири кути. І зараз ми будемо продовжувати наповнювати цей квадрат кольорами. Ми беремо нитку будь-якого кольору, який вам подобається, і під'єднуємо її до першого кута. Обирайте кут, який вам подобається. Таким чином я під'єдную ниточку до самого в'язання. Роблю одну петлю і ще дві. Я роблю для старту. І я знову в'яжу стовпчики з накидом. Щоб сформувати перший кут, мені треба зараз зв'язати їх три. Я їх вже пров'язала. Формую кут, в'яжу повітряну петлю і знову три стовпчики з накидом. Далі я знову формую кут. Ми займаємося з вами формуванням кутів. І в цей куточок ми теж в'яжемо спочатку три стовпчики з накидом, потім робимо одну повітряну петельку і в цей кутик знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Логіка в нас така в цьому ряді.
Далі я пришвидшу відео, а ви зв'яжіть дві інші сторони без мене. Другий ряд нашого квадрату готовий. Ми знову з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком, робимо повітряну петлю і витягаємо ниточку і обрізаємо її. Третій рядочок я роблю так само, як другий, я під'єдную наступну ниточку до в'язання. Можна під'єднувати хоч в кутик, хоч в сторону. Далі нам знову для старту треба набрати три повітряні петлі. І коли ми з вами будемо в'язати сторону, от ми саме робимо ці три повітряні петлі, три стовпчики з накидом на стороні, ми просто їх пров'язуємо і все. От вони в нас є, три ці стовпчики. А далі нам знову треба сформувати кут. Нам знову треба зв'язати три стовпчики з накидом, зробити повітряну петлю і ще три стовпчики з накидом. Ось вона повітряна петля і ще три стовпчики. Один, два, три. Далі ми знову будемо робити три стовпчики на стороні квадратика, тому ми їх просто прив'язуємо. Ніяких кутів ми не робимо. Просто три стовпчики. І знову переходимо на кут. Ми з вами вже вміємо це робити. Три стовпчики з накидом, повітряна петля і знову три стовпчики з накидом.
І далі дві наступних сторони в'яжемо самостійно. Ми завершуємо третій ряд, дов'язуємо наш кутик і з'єднуємо з третьою повітряною петлею з'єднувальним стовпчиком. Просто протягуємо ниточку робочу через дві петлі і відрізаємо ниточку. І останній на сьогодні ряд квадрата. Але за вашим бажанням їх може бути скільки завгодно. Можете собі хоч плед зв'язати, починаючи от з такого маленького квадрата і розширюючи його до тієї довжини і ширини, які вам хочеться. Знову три повітряних петлі. І вгадайте, що? Ми знову в'яжемо три стовпчики з накидом. Далі у нас з'являється тут ще одна дирочка така, в яку ми теж пров'язуємо три стовпчики з накидом. А вже наступним буде кут. Далі кутик ми формуємо так само. Три стовпчики з накидом, повітряна петля і ще три стовпчики з накидом. Продовжуємо в'язати з вами разом сторони. По три стовпчики з накидом в кожну дирочку, в кожний отвір.
Тут ми знову пришвидшуємось і завершуємо наш квадратик, який складається на сьогодні з чотирьох рядів. Робимо знову з'єднувальний стовпчик і відрізаємо ниточку. Отакий квадратик у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, що цей майстер-клас був для вас корисним. Па-па!